Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Запрошую вас на заняття з малювання. Малята, погляньте, хто сьогодні до мене прибіг? Впізнали, хто це? Так, та це ж мишка. Погляньте, яка вона маленька, пухнаста. А що в неї є? Вушка, носик, оченята та довгий хвостик. Наша мишка злякалась котика. Котик хотів її з'їсти. Давайте допоможемо мишці і сховаємо її від котика. Ой, я чую, як іде сюди котик. Давайте скоріше сховаємо мишку. А щоб наші пальчики міцно тримали олівець, давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Цей горішок фантазер. Він чудовий масажер. Візерунчатий бочок розвиває кулачок. Міцно ти його здави, свою силу прояви. Малята, погляньте, ось наша мишка. Давайте ми її сховаємо від котика у високій траві. Беремо зелений олівець і малюємо високу, густу травичку. Сховаємо мишку від котика. Котик мишку не знайде. Ось які ми молодці! Сховали мишку від котика. Котик мишку шукає, шукає, а знайти не може. Малята, мишка вам дякує за допомогу. Але їй вже час іти додому. Давайте усі разом скажемо мишці до побачення.